Постановою Кабінету міністрів України від 27 грудня 2017 року затверджено порядок призначення тимчасової державної соціальної допомоги непрацюючій особі, яка досягла загального пенсійного віку, але не набула права на пенсійну виплату. Управління соціального захисту населення Покровської міської ради надає роз'яснення щодо призначення такої державної допомоги.
Право матимуть ті особи, які згідно статті 26 закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування набули віку та не набрали наданого страхового стажу. Якщо у них стаж складатиме 15 років, то вони, якщо вони являтимуться малозабезпеченою сім'єю, вони мають право звернутися до нас в управління за даним видом допомоги.
Допомогу може бути призначено на період з січня 2018 по грудень 2020 року. Громадянин, що досяг пенсійного віку, спочатку має отримати в Пенсійному фонді України довідку про наявний страховий стаж. Після цього необхідно надати до структурного підрозділу з питань соціального захисту населення документи.
Потім особа звертається до управління, надає заяву, декларацію. Декларацію заповнює на підставі довідок про доходів членів сім'ї, довідку з місця проживання, документи, які засвідчують особу, тобто паспорт, і особовий рахунок, куди будуть зараховуватися кошти.
Спеціалісти управління при вирішенні питання щодо призначення тимчасової допомоги будуть враховувати майновий стан та середньомісячний сукупний дохід особи, яка звернулась за допомогою, та членів її сім'ї.
Члени сім'ї – це чоловік, дружина і діти, які не досягли 18-річного віку, або діти, які навчаються в вищих навчальних закладах, коледжах, в технікумах і до 23 років, якщо у них денна форма навчання, тобто якщо вони не мають власних сімей, вони теж включаються до складу сім'ї. Багато громадян думають, якщо вони мешкають в місті з батьками, з родичами, там тітка, дядько, брат, сестра, це не члени сім'ї, якби родинні стосунки між ними є, але вони не є їхніми членами сім'ї.
Кожні 6 місяців аналізуватимуть зміни майнового стану та середньомісячного сукупного доходу отримувачів тимчасової допомоги та будуть перераховувати її розмір. Тимчасову допомогу будуть виплачувати до досягнення особою віку, з якого вона набуватиме права на пенсійну виплату. Але є випадки, коли у призначенні тимчасової допомоги може бути відмовлено.
Особа не повинна працювати, не бути приватним підприємцем. В період звернення особи за даним видом допомоги, якщо вони була здійснена купівля, яка перевищує 50 тисяч гривень, тобто майно, транспортні засоби, земельна ділянка, то така родина також не має права на даний вид допомоги. Ну, передбачено Цим порядком деякі питання комісійно розглядатимуться. Якщо наявність житла, там, якщо воно не перевищило норму, обов'язково на одного члена сім'ї 21 квадратний метр, додатково 10,5 на родину, то будуть розглядатися окремо комісійно ще.
Розмір тимчасової допомоги визначають як різницю між прожитковим мінімумом для осіб, які втратили працездатність, і середньомісячним сукупним доходом сім'ї в розрахунку на одну особу за попередні 6 місяців, але не може перевищувати 100% прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність.